Прямо до машини.
А,
Данці наш. Да, Данзівон тут.
Вони ж можуть і закрити ж, да?
Ну да, ну якщо закрито, то...
А що, думаєш, мене тут?
Ні, нельзя.
Що?
Де він?
Все, пожалуйста, отойдите.
Він зараз зайде, подивиться, машина є, не є, двері позакриває, потім буде виходити.
Их, их есть два. Два груза? Да.
А, і нас?
Да.
Як вони догонять? Вони веревкою зв'язані.
Так цепляй його за колесо, поняв?
За яке получится.
За, по- за що получится, бо за фаркоп. Тобі буде проще за колесо.
Да, щоб постарались. Да.
Зацепити.
Он, он.
Хто там уже його змотав, хлопці? Ніколаївич. А з тим?
Хорош, хорош. Оу! Сюда.
А це же другий штирок хлопці там ті рибаки.
Ще.
Защелку видно? Водительскую. Защелку видно?
Це друга жінка.
Фотографируй.
Ну, двоє поплили, нема, їх четверо поплили. Да.
Не, водителя нема, получается.
А? Если огляд машины полностью выпрыгивал.
п'ятого жовтня о другій годині сорок п'ять хвилин на оперативно-диспетчерський пункт обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернігівській області надійшло повідомлення про те, що у селі Свердлівка Коропського району автомобіль обірвався з підпоромника у річку Десна. По попереднім даним, в машині знаходилось шестеро осіб, двоє з яких врятувались, четверо остались в машині. Для реагування на дану надзвичайну ситуацію мгновенно була надіслана оперативна група з Коропського районного відділу. Також була направлена оп-, мобільна оперативна група обласного управління. Були задіяні водолазні служби, е, Сосницького району. Для того, щоб не прекращати роботи, додатково була задіяна водолазна служба Новгород-Сіверського району і, е, моторний човен Новгород-Сіверського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пошукові роботи, е, продовжувались і близько чотирнадцятої години нам вдалося знайти машину. Пошуки продовжуються, працюють дві водолазні групи Новгород-Сіверського і Сосницького району, працюють, е, моторний човен районного, Новгород-Сіверського районного сектору і, е, здійснюється патрулювання берегової зони представниками Коропського району. На даний час пошуки тривають, но звістки о цих двох особах на даний час немає. Якщо сьогодні не буде достигнуто результати, пошуки будуть продовжуватись і завтра.